Доброго дня, шановні глядачі! Вітаємо вас на каналі VIN-TIK. І сьогодні мова у нас піде про покришки п'ять два нуль на дванадцять. Отже, маємо покришки двох виробників і е, хочемо про, поговорити про те, що е, дані покришки можуть встановлюватися на мотоблоки і на міні-трактора на передню вісь. І в цьому є дуже велика різниця. Різниця в навантаженні, різниця в самому протекторі, протекторному малюнку, е, в резині. От, тобто про це ми все зараз поговоримо. Ось ми маємо дві покришки. Одна виробник, виробництва тайванського виробництва, фірма ес сі. Ось, це мотоблочна покришка. Ось так вона виглядає, з таким широким шипом. Вона йде вже в комплекті обов'язково з камерою. Навантаження даної покришки до двохсот кілограмів, слойність дванадцять пі ар, ну, діаметр диска дванадцять дюймів і ширина і висота профіля п'ять дюймів. Ось це мотоблочна покришка. Її не використовувати на міні-тракторах, на передню вісь. Чому? Тому що в неї дуже маленьке навантаження. І в результаті використання її ви будете мати, як результат, будете мати відірвані шипи. Тому що навантаження, повторюємося, на цю покришку всього-навсього на вісь двісті кілограмів. Ось ця покришка. Виробник В'єтнам, фірма ді ар сі. Так само вона має слойність. Ця, ця покришка, до речі, має слойність вісім пі ар. Але ось подивіться, як в неї розташований шип. В неї розташований шип, він набагато вужче і вище по профілю. Шипа він набагато вище. І ялинка більш іде стрімкішою. Діаметр диска дванадцять дюймів. Все те саме абсолютно. Але навантаження в цієї покришки до чотирьохсот кілограмів. І тому в неї слойність і менше за вісім шарів. То для того, щоб шип не відривався, щоб не відбувалося в нас ось цього відривання ось цього шипа. Тому таку покришку ми рекомендуємо на передню вісь міні- та мототракторів з навантаженням до чотирьохсот кілограмів. А ось таку покришку для мотоблоків Зубр, Кентавр, ну і решта з дванадцятидюймовим диском. Такі покришки ви, звичайно, можете придбати в нашому інтернет-магазині. З вас лайк та підписка за перегляд. З вами був VIN-TIK. Всім вдалого дня!